Да, почекайте, <laughs> каже за вікном, за забором. Друзі, вітаю вас і також вас вітає сумах дисектом Tiger Eye, тобто тигровий глаз. Вах! Тигрове око. Подивіться, друзі, яка краса, яка краса. Навіть просто зелений він дуже офігенний, а з такими красивими жовтими листочками це взагалі щось з чимось. Він пахучий такий. Ну от, у нього є такі трошечки ароматні стебла ефірні масла. Бачите, він вже тут припинив свій ріст, вже в нього брунічки повідпадали верхівки, значить означає, що скоро вже буде морози. Хоча по кампсису я дивився, що нормально більш-менш. От. Тут у мене росте, бачите, хілокатальпа. Чи тальпа. Ось. І от він такий от, ось такий красивий, бачите, нічого не пускає, тому що тут, по-перше, місце таке цікаве для нього. По-друге, він не такий агресивний, наприклад, як сумах звичайний, типу то, що ну, оленій рог. Красивезний, красивезний, дуже гарний. Це привіт Оксанці, що зараз в Канаді живе. Оксана, якщо дивишся це відео, то привіт тобі великий. Дякую тобі за цю рослину, яку ти ще хто знає, коли отримав. От, для того, щоб вона була така жовта, треба сонця багато. Бачите, що тут навіть тут маленький такий притінок в цьому. Ну, росте, коротше, в цьому. Ой, від клена. Клена ясенлистого називається фламінго. Тут він такий весь трошки позеленівший, але от там далі під котом <laughs> кітюнька. Тож, бачите, ось гілка внизу, знизу, тут вона теж, бачите, вже попадала. От дивіться, у нього красиві бруньки. Не, вам, мабуть, не видно. Брунька, воно, гарні такі. От. Ще в чому прикол сумаха, те, що сумаха це родич скумпії тої самої. От, і у сумаха його називають ще уксусне дерево, тому що його плоди мають дуже смачний кислий смак такий, реально як лимонна кислота. От, але, звісно, його вирощую не заради плодів, не заради того, а для того, щоб він так красиво ріс і вже потрошки виглядав за забор. Щоб люди ходили, що то у вас таке красиве. От, тут, звісно, тут дуже важкі умови, тут у мене дуже мало землі, тут був бетон раніше. От, тут гараж стояв людський, там купили цей дім. Бачите, він бузок цвіте. Клас, весна. <laughs> От, і кактуси. Але кактуси тут погано. То я заберу ці кактуси, тут будуть рости в мене цікаві рослинки різні. От, бачите, хілокатальпа вже почала рости. Хай пробиває собі ґрунт туди внизу, всередину. От. Так що такий красивий Tiger Eye. У мене є один лише саджанець. Пишіть. Можете собі теж такого красунчика купити. Цьом-цьом.